Важный момент. Ну и самое главное, самое страшное, то, что я вижу в этих перестановках на данный момент, это попытка сменить голову службы безопасности Украины Василия Малюка. Вот здесь, когда человек пришел в самый опасный период, когда страна была втянута в войну и фактически у нас система государственного управления шаталась и дышала на ладан, он из вот этих руин фактически создал птицу Феникс, возродив службу безопасности. При этом все направления этой структуры, а это очень огромная структура, поверьте, это и контрразведка, это и силовой блок Центр специальных операций «Альфа», это и ведение, создание департамента разработки и производства дронов. Сегодня служба безопасности реально силовая структура, во-первых, пользующаяся самым высоким доверием у населения, а во-вторых, служба, которая влияет на ход войны, реально влияет на ход войны, либо экономическими рычагами воздействия на экономику Российской Федерации, либо боевыми и специальными методами, это проведение операций. Различных операций, в том числе и по ликвидации российских руководителей или российских военных преступников, совершавших преступления. И сегодня снять голову службы фактически без оснований, я считаю, что это снятие, потому что и служба внешней разведки. Зачем? Малюк прекрасно справляется со всеми, с контрразведкой, в первую очередь. Вот это служба безопасности Украины. А теперь поставить его главой службы внешней разведки, это абсолютно противоположное действие. Контрразведка ловит вражеских разведчиков, а служба внешней разведки сама засылает наших разведчиков на территорию врага. Это абсолютно другая структура. Ну, а РНБО, вы же понимаете, это должность ни о чем. Это дорадчий орган при президентові Украины. То есть совещательный орган, орган, который дает советы президенту. Вот. Поэтому вот в этом плане я, ну, как бы мое личное мнение, что Василий Малюк это, наверное, один из немногих руководителей силовых структур, который реально находится на своем месте и который дал такой результат, который повлиял на состояние, на ход боевых действий, как экономически, так и финансово, так и в плане ведения и организации боевых действий.
Так что я думаю, что я вот поддерживаю то мнение, которое высказывают многие, даже наши военные высокопоставленные, о том, что это повлияет на обороноспособность нашей страны. Вот реально повлияет на обороноспособность нашей страны. Поэтому очень хотелось бы, чтобы западные партнеры поддержали Василия Малюка в его намерении остаться на рабочем месте и продолжить возглавлять Службу безопасности Украины. А я думаю, что такие возможности есть, потому что наша служба очень сотрудничает с другими спецслужбами в странах-партнерах на сегодняшний день. Не знаю, кто подсказал президенту такую идею, но идея, скажу, на мой взгляд, не самая лучшая, не самая хорошая. Ну а остальные там перестановки, скажу так, что общая картина складывается такая, что все будет сейчас попытка заморозить конфликт на той линии, где мы стоим, возможно, с выводом наших войск из Донбасса. Мы не знаем, о чем договорился президент Зеленский с Дональдом Трампом в Мар-а-Лаго. Вот, что он привез. Но такое впечатление, что список должностей, которые надо поменять, где надо поменять руководителей, привезен именно из Соединенных Штатов Америки. А кто его составлял в США или, может быть, его составляли в Москве, ну, это уже, я так понимаю, мы узнаем в ближайшее время. Это, так скажем, вступление относительно той ситуации, которая сейчас происходит в нашей стране. Скажу так, что Трамп себя частично реинкарнировал в политическом плане, вот такой блицкриг. Это то, что хотел, вот почему я говорю, что в Кремле кусают локти, потому что это то, что хотел сделать Путин. Он хотел выйти тут на Крещатике и сказать: вот, парад победы, мы победили Киев за 3 дня. А реально получается, что это сделал Дональд Трамп. Трамп, конечно же, насмотрелся, он очень боготворит Путина и очень хочет стать таким же диктатором, как Путин. Ну и вот он, пожалуйста, повторил вот этот блицкриг. Ну скажу вам так, что это только цветочки, это первый шаг. Фактически Трамп открыл ящик Пандоры. Почему? Потому что Венесуэла — это прямое влияние на рынок, мировой рынок нефти. Как отреагируют остальные игроки, вот тут сказать очень сложно. Особенно Китай. Дело в том, что там очень много китайских платформ, и я вам говорил, в некоторых источниках дается цифра до 2000 спецназовцев Китая, армии Китая, Национальной армии обороны Китая находится в Венесуэле, и они несут охрану нефтяных платформ китайских компаний, которые добывают венесуэльскую нефть по договорам.
И если сейчас это все будет, ну, во-первых, то, что сама венесуэльская нефть переходит под контроль Соединенных Штатов Америки, это уже сейчас будоражит рынки. И это будет иметь далеко идущие последствия. Я думаю, что Пекин не простит Трампу такую выходку. Тем более перед этим Трамп арестовал танкер с нефтью, который принадлежит Китаю, и нефть китайская, и команда на танкере китайская. Да, флаг там какой-то Ботсваны или там Эритреи, трудно сказать. Они Панамы, они регистрируют эти танкеры, суда вообще, грузовые, где попало. А вот груз он перевозил исключительно китайский. Еще тот вариант не закончился. И еще одна ситуация, как может ответить Китай. С Венесуэлой он потом будет разбираться со Штатами. Дело в том, что вполне возможно, что в ближайшие несколько суток, а может быть и несколько часов, Китай начнет операцию против Тайваня. Почему? Потому что я напомню, что ответкой на агрессию со стороны Трампа был вывод китайских войск, да, в море. И фактически сейчас Тайвань находится в полной блокаде Китая. В полной. Они не пускают. Там в районе двух островов суда некоторые там жмутся, ложатся в дрейф, находятся. Но вход и выход на Тайвань закрыт. И тут вопрос очень серьезный. Почему? Потому что если Венесуэла — это нефтяной рынок мировой, будет влиять ситуация в Венесуэле, то Тайвань, сразу два стратегических, причем даже, я бы сказал, один геополитический, и оба, точнее, наверное, больше даже не стратегические, а геополитические моменты имеют. Дело в том, что Тайвань — это 85% чипов мирового рынка микрочипов. Это первый момент. И второй момент — это тот, кто будет иметь военную базу на Тайване, тот будет контролировать выход в Тихий океан для стран Азии. Это очень серьезно. Так что, проведя операцию на... Да, сейчас Трамп будет показывать лавры победителя. Кстати, как-то лавры победителя не совсем соотносятся с лаврами миротворца.
До речі, на фоні провокацій з боку Росії дуже цікаво є окрема з них. Ніхто ніколи не зможе зупинити США, ніхто не має такі можливості, як я, навіть Путін, сказав Дональд Трамп. Інші його заяви обговоримо згодом. А наразі ще трохи, власне, про стосунок США до України. Попередні новини стосовно взаємодії наших держав. Україна та Сполучені Штати погодили військовий документ із 4 розділів. Гнатов розкрив деталі. Україна та Сполучені Штати Америки погодили важливий військовий документ щодо майбутньої підтримки ЗСУ.
Як повідомляють наші колеги, про це повідомив начальник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Гнатов за результатами роботи з європейськими партнерами у Києві. За його словами, документ було напрацьовано в межах двосторонньої роботи на рівні генеральних штабів України та США. Він складається з 4 розділів і 4 додатків. У документі детально прописано механізми підтримки України та Збройних сил, зокрема питання забезпечення, відновлення та модернізації української армії. Окрему увагу приділено контролю за дотриманням домовленостей, а також діям сторін у разі виявлення порушень. Це двосторонні договори. Зараз точно така ж робота проводиться з іншими країнами-партнерами, і одним із розділів документу є діяльність коаліції рішучих, зазначив він. Ось така і з'являється інформація стосовно договорів, стосовно дипломатії, таких зрушень. Знову ж таки, це дуже-дуже важливо. Важливо, як допомагати нашим військовим на точках зіткнення на фронті, так важливо розвивати і дипломатичні шляхи завершення російсько-української війни. До речі, є також інформація про те, що вступ України до ЄС має відбутися у 2030 році, але терміни можуть бути скорочені. Про це заявив віце-прем'єр з питань євроінтеграції Тарас Качка. За його словами, зараз країна працює з європейськими партнерами за стандартним календарем, згідно з яким процес вступу до ЄС має відбутися до 2030 року, а до кінця 2027 року завершитися переговорами. Тож також приємні дані, важливі дані про вступ України до Європейського Союзу, і будемо спостерігати за подальшим розвитком цих подій, адже 2027 рік він не так і далеко ці можливі зміни. Ну, друзі, тим часом, звичайно, будемо мовити надалі про Венесуелу, США і загалом, що там відбуваються за заворушення. Президент Колумбії оголосив про розгортання військ уздовж кордону з Венесуелою. Президент Колумбії Густаво Петро оголосив про розгортання військ уздовж кордону з Венесуелою після засідання Ради національної безпеки країни. Як передають наші колеги, про це дописує BBC. Президент Петро неодноразово закликав до миру та діалогу з моменту появи перших повідомлень про вибухи у Каракасі. У столиці Колумбії підготовка до можливого масового напливу венесуельських біженців після атак США по столиці Венесуели та інших районах країни, власне, наразі відбувається. Колумбія та Венесуела мають понад 2000 кілометрів спільного сухопутного кордону, і протягом історії економічні та безпекові кризи в обох країнах змушували мільйони людей шукати притулку до іншої країни по обидва боки кордону. Як повідомлялося, в столиці Венесуели вранці в суботу пролунали вибухи, деякі райони міста знеструмлені. Це все відбувається у Каракасі.
І, друзі, що ж там таке сталося? Нагадую, що вночі з 2 на 3 січня Сполучені Штати завдали серії ударів по столиці Венесуели Каракасу. Згодом президент США Трамп підтвердив проведення масштабної операції проти Венесуели, заявивши про захоплення венесуельського диктатора Ніколаса Мадуро. Зараз Мадуро та його дружина перебувають в ув'язненні на території США. Їм вже висунули обвинувачення у південному окрузі Нью-Йорка. Змова з метою тероризму, власне, змова з участю заборонених речовин і змова щодо імпорту цих заборонених речовин до США та багато іншого. Втім, мадурянський режим у Венесуелі внаслідок захоплення Мадуро все ще не демонтовано. Зараз припускають медіа, ситуація в Венесуелі може піти трьома шляхами: конституційна передача влади, військовий переворот або взагалі дезінтеграція режиму. Тож, справді, є інформація про заворушення стосовно нападу США на Венесуелу, стосовно Мадуро дуже багато інформації. Власне, нагадаю, що Ніколас Мадуро Морос – це венесуельський проросійський державний діяч, політик, президент Венесуели з 5 березня 2013 року. І з 9 серпня 2006 року до 2013 року був міністром закордонних справ Венесуели. У жовтні 2012 року став віце-президентом, зберігши посаду міністра закордонних справ. І, власне, всі ці заворушення відбуваються саме довкола цієї особи. І на фоні всього цього, власне, Трамп і зробив сьогодні дуже-дуже багато заяв. Надалі будемо їх обговорювати. Також, окрім Трампа, була інформація про те, що вже Лавров провів телефонну розмову з виконавчим віце-президентом Венесуели Родрігес, повідомляє МЗС Російської Федерації. Також дописували, що Росія рішуче закликає США звільнити Мадуро та його дружину. Знову ж таки, Міністерство закордонних справ рашистів таку інформацію надає. Знову ж таки, намагаються захистити своїх проросійських діячів, які вдало пляшуть під дудку Російської Федерації і, власне, просувають те, що потрібно їм. І на фоні всього цього, знову ж таки, про заяви Трампа. Він каже, що Мадуро та його дружина доставляють їх до Нью-Йорка американським військовим кораблем і гелікоптером. За його словами, США братимуть участь у перехідному періоді зміни влади у Венесуелі, аби країна не опинилася під терористичним режимом з участю заборонених речовин. Мадуро усунений від влади після відмови від переговорів. Про це дописала лідерка венесуельської опозиції Марія Корина Мачадо. За її словами, Ніколас Мадуро відтепер має постати перед міжнародним правосуддям за злочини проти венесуельців та громадян інших країн. Вона заявила про початок демократичного переходу, намір навести порядок в Україні та звільнити політичних в'язнів, власне.
І також у документі зазначається, що опозиція визнає Едмундо Гонсалес Урутія легітимним президентом Венесуели, який має негайно перебрати конституційні повноваження. Нагадаємо, президент США Трамп заявив, що американська військова операція, знову ж таки військова операція, вони зазначають такий термін, у Венесуелі пройшла без втрат авіації та без загиблих серед військових США. В інтерв'ю телеканалу Fox News він також стверджував, що Ніколас Мадуро не встиг скористатися укриттям, а метою дії Вашингтона є принести свободу народу Венесуели. Тобто Дональд Трамп, він звільняє Венесуелу, він влаштовує якусь операцію військову, і це дуже цікавий збіг, дуже цікавий, знаєте, такі якісь дежавю, цікаві можна зробити, власне, збіги, знову ж таки, паралелі провести. Ну, знову ж таки, Трамп навіть вже оприлюднив фото Мадуро на борту американського військового корабля після його затримання. Окрім фото, Трамп опублікував відео ударів по Венесуелі під пісню «Fortunate Son», що, знаєте, трохи дивно і навіть лячно опублікувати удари по території іншої держави під музику. І нагадаємо, лідерка венесуельської опозиції Марія Корина Мачадо заявила, що Ніколас Мадуро усунений від влади після відмови від переговорів. Мадуро більше, до речі, не президент Венесуели, як зазначив Трамп. Період його влади закінчився, це його останні заяви. І також Дональд Трамп зазначив, що США тимчасово керуватимуть Венесуелою. Сполучені Штати братимуть на себе управління Венесуелою до моменту безпечного, належного та виваженого переходу влади. І Трамп також зазначив, що домінування США в західній півкулі більше не буде поставлено під сумнів. Дуже, знаєте, така, власне, авторитарна якась заява, монархічна, і дуже багато від нього всякого наразі надходить. І США керуватимуть Венесуелою, він зазначає, поки не буде проведено безпечний, належний і розсудливий перехід влади. Усі військові можливості Венесуели були, власне, знешкоджені. США знищили 97% небезпечних речовин, які йшли в Україну морем. І ситуація з Мадуро може статися з будь-ким, сказав Трамп. Знову ж таки наголошую, що Мадуро – це проросійський діяч. І вже й була інформація, що я не в захваті від Путіна, від Трампа, я його не боюся. Знову ж таки, ну всі ці заворушення, можливо, вони призведуть до чогось корисного в російсько-українській війні, якщо Трамп так активно вже застосовує, власне, війська США проти Венесуели, проти проросійських діячів, проти його дружини, проти Мадуро його дружини.
Ну, власне, можливо, це призведе до якихось зрушень стосовно Росії, адже стосовно Путіна таких рішучих дій від Трампа не було помічено.